Що ти гуляєш? Будь у дворі. Ой, коротше, що вам сказати? Мене прямо розпирає. Я не можу вгаманитися. Вова кропить помідори від фітофтори. Це другий раз. Зая, ці вже покропив? Ні? Він звідти почав. Коротше, що вам сказати стосовно огірків? Я засмучена до глибини душі. Побачила ж я ото якусь заразу на них. Я розумію, що щось не те. Я збиралася, <clears throat> якщо відверто, поприскати їх отим біопрепаратом, який я купляла. Тіліпнула, що і так нашлялася на спеці, аж дурно. А ще перепсішила за ці огірки, стало ще дурніше. Коротше, думаю, зараз я їх швиденько попшикаю з тим препаратом, який я купляла. І мені, до речі, в коментарях, не пам'ятаю, хтось з дівчаток, але хтось писав про нього відгук, що вже декілька років користуються. Я думала поприскати ним. А моя сусідка, вона працює, та вже давненько працює в магазині, в тому, що я завжди казала, мій улюблений, да? У Наталочки. Ну, колись він називався Зелений світ, зараз він Агросвіт, начебто називається. Е, там вона працює. І кажу Вові, все, винесла препарат уже, давай, кажу, будемо розводити і прискати. А він каже мені, спроси у нашого агронома. Ми за нею сьогодні закріпили це звання, почесне звання. Я після того, як відзняла відео, сфотографувала ті листики огірків і швиденько, да, в штучного інтелекта запитуюся, що це з огірками. Він мені пише, Пероноспороз і павутинний кліщ. Я ж кажу, Вові, що там мені у когось запитувати, мені вже он Аліска все написала. А тут виходить Света. Я ж її гукаю. Кажу, глянеш, що це? До чого це? А вона каже, те саме, що і в мене було, і вже, каже, прискала. І начебто дійшли всі кущики. А зараз, каже, знову один почало крутити, там бити. І що ви думаєте, вона стоїть і каже мені, це пероноспороз. Боже, кажу, я такого слова в житті не чула навіть. Ну от не чула я такої гидоти. А вона каже, ну, уви і ах, але раніше, да, ніхто типа не, та зараз так. А я кажу їй, мені Аліска ще написала про павутинний кліщ. Світа пішла роздивлятися всі листики знизу і каже, да, єсть. Я кажу, все, Вов, іди, кажу, розводь отраву. А вона каже, а чим ти зібралась пшикати? Я ж кажу, ну, те, що у вас купляла, біопрепарат. Вона стоїть, каже, не, не мороч голови, не трать час та гроші. Я говорю, чого? А вона каже, тому що е, біопрепарати, і в частності оце, я не пам'ятаю, як він називається, працюють як профілактика. Тобто для застереження, да? А коли з'являється ця зараза, то біопрепарат не спрацює, не допоможе, каже тобі. Я кажу, а що ж мені треба робити? Вона каже, якісь там два препарата докупи треба змішувати. Один препарат іде від павутинного кліща, а інший від оцього пероноспороза. Той, що від павутинного кліща, є в наявності, а той, що від пероноспороза, розгребли, каже, все, нема нічого. Завтра мають привезти.
Оце, каже, треба змішувати оці два препарати і прискати. Капець. Ну, заказала я, замовила, попросила Світу, кажу, можеш, як привезуть, принести. Заодно, до речі, заказала і десять насінин огірків. Хочу там, де був часник і цибуля голландка. Тут хочу кабачки посадити, а там посіяти ще огірки. Бо ну мало цих огірків, і що це коїться, ото поясніть мені. Куди ми катимося? Ми не зірвали ще жодного огірка. Перша квіточка тільки розквітла, ну да, там щось зав'язь начебто в'яжеться. Але ж куча якихось болячок невідомих мені. Ну ладно б там тля напала, ну тля і раніше було. Ну що це за пероноспорози? Я не знаю. Ми не з'їли, не зірвали, ще не виросло жодного огірка. Зато вже напало дві болячки. Нормально це? Як раніше, поясніть мені, як раніше у нас городи були <clears throat> в моєму дитинстві. Один взагалі був в чорті де, в Дудківці чи в Жаданівці на полі. Один був коло будинку, і третій був, ну, там у нас за інтернатом такі, так і називалося. Там колись був дитячий інтернат, і <laughs> так всі й називали, за інтернатом. Посадили, ну, картоплю від жука кропили. Все, раз у декілька днів прийшов чи приїхав, зібрав врожай і приїхав додому. Ніхто його оце отак не лив, ніхто його оце від фітофтори той не прискав уже другий раз. Ніхто не знав, що це таке пероноспороз. Понос якийсь, вибачте. У мене це слово чомусь, я як почула його, кажу, що, що, що за понос? От вам і виходить, що ще ми не бачили ні огірків, ні, ні, ні завязі, нічого, а понос на них вже напав. Куди ми катимось? Куди? Куди? Я не знаю, я не розумію. Мене це чомусь так тіліпнуло, що просто треш.
Пшикає, пшикає, прям зливає. Ну, ми наколотили ж на чотири літри, а що тут цих помідорів? Це ти по другому колу? Правильно, нічого пропадать. А то й на них якийсь понос нападе, да? Так уже он там листячко пожовтіло, я не знаю, звідси не видно, мабуть. Отак зараз. От що ото таке? На помідорах стоїть вже жовте листячко. Ще жодного помідора не з'їли. А листячко вже починає жовтіти. Я не знаю. Я, я, я просто не розумію, куди ми катимося. І Світа каже, головне, що е, всі, хто не купляють біопрепарати, потім біжать по хімію. Тому що, каже, біопрепарати не працюють ні на кліщ, ні на оцей понос. І оцей понос, як я сказала, да, він зараз масово всіх атакував. І вигребли, каже, вигребли всю цю отраву, всю цю хімію, її немає навіть в наявності. Ну це просто капець якийсь. Я, я не знаю, я... Ой, товчишся, товчишся. Як це важко дається, хай я менше товчуся. Вовочка з цього огороду не вилазить. Пшикає, псаде, поле, рве ті бур'яни, поливає, носишся, носишся з ними. І що толку? Ну що толку? Я не знаю. Просто не знаю. Це тільки у нас, в нашій області, отака хрень оце твориться, чи і в інших областях таке? Напишіть, будь ласка. У вас теж огірки страждають на понос? Чи ні? Ну, вибачте, це, звичайно, чорний гумор, але не знаю, в мене інакше, інакших слів нема. На огірки напав понос, дожилися. Огірків ще не було, зато понос уже напав. Да? Все, йдемо в хату, бо вже ніч на дворі. А ви пишіть, як ваші огірки себе почувають і що у вас взагалі робиться на огородах. Як називаються оці отрави, я знать не знаю і в душі не відаю. Як завтра, якщо приїдуть, Світочка принесе, тоді можу сказати. А поки що можете не запитувати. Вона мені називала ці назви, але ж не з моєю пам'яттю. Все, пишіть, як ваші огороди себе почувають.